И на самом деле в этом месте есть альтернативный способ подняться.
Ну, не бийте, будь ласка.
Вот
Я десь просрала одну серію.
И как только я увидел это, у меня родился гениальный, на первый взгляд, план.
Точніше, я мій телефон.
Так как я на эту ветку еще не умудрился залезть, то я окончательно убедился в том, что это возможно.
Но... А можливо,
Но есть одно но.
я... А можливо, не буде серії.
Сверху появляется еще одна ветка. При этом третья ветка настолько неудобная, что не позволяет поставить верхний кулак, то попасть на соседнюю ветку.
Ну, більше всього, що одної серії не буде, та що мала бути, тому
И в теории можно попасть на ветку, если легко.
в тій серії, по ідеї, ми якось договорили, що ми маємо зробити плот і так далі, але якщо це станеться в цій серії, то вибачте за ход неожиданный.
Но как бы план получается ябеды никак, при малейшей ошибке отбрасывает тебя на несколько метров назад. Одним словом,
Вот. То приятного перегляду. Надіюсь, кстати, вийде влог з мого Д Р.
пришла ко мне
Вообще з мого Д Р і з того Д Р, який я маю празднувати, так що.
Вот новая стратка, как обратиться Первым делом нужно поставить тумбочку на ветке, чтобы быть повыше.
Ешкере до мого дня народження чотири дня. Представляєте? чотири дня до мого Д Р.
Затем поставить еще одну тумбочку параллельно ветке.
Ну а чо? Не взять?
Следом удобно забраться на эту тумбочку, с нее открывается
Не, бля, прикольно, мені кажется, але насчет цього я з вами поговорю в себе на другому каналі, так що бай!
профиль. Первая глава завершена.
Ранок може. Ой, я хочу зараз. Це що, книжка якась, чуєш, дивись. Книга і перо. Давай, давай виліземо на берег, подивимося. Один. Сьогодні припливли якісь люди. Привіт. Ми ж в один день припливли сюди. Ми ж в один день сюди припливли. Типу ти тільки вранці, а я ввечері. День два. Ми взнали, що це Кріс Браун і, Амі... і Аміна Россі. Що нафіг? Подожди, там є третій день. День три. Ми замінили їх назавжди. Можна?
И разговор с тобой которая терапевтический мир позади.
Привіт. Ну, що сказати?
Легко, но поскольку сам я такой полгода,
Що можна сказати? У мене запис... У мене з того моменту перестає записуватись голос Фоксі.
Софья Романовна забираем фольгу, это тупо поставить пару Так что тут ситуация из разряда разговора было.
Хіряно, правда? Того
А вот квест ничего сложного себе не представляет. Тупо отмудохать пару человек.
я, знаєте, що можу зробити?
Подняться приходилось лицу.
Вам без звуку, да, без звуку, мінус.
И то на
Тобто на мене не Фокс нікого чути, я просто без звуку вам ставлю. Ну, подивіться. Да, дивіться. Або з звуком просто там, де я бігаю. Мені кажется, це краще без звуку.
Водяного потока
Ну, все одно мені пофіг, мені придеться монтувати.
если не подходить к водяному потоку вплотную.
Ну, ви будете чути тільки мій голос. Можливо, десь буде сильно перебивати, але буде видно Фоксю.
Это место с помощью кельи. Главное не приближаться к потоку, иначе все подвернется.
Ну,
Почти на
надіюсь, що буде, того що я знаю, що робити. Да, в мене це не перший раз, із того я закінчила свій минулий серіал.
Этого челленджа.
Не з всіма викладеними серіями.
Атаки и навыки. Ну, такое объективно не Прикольно также добиралась
Так що дивіться на ситуацію, ситуацію об'єктивно. Думайте, що говорила Фоксі.
А потом узнал, что все это время сука, лестница.
Розвивайте свою пам'ять. Не пам'ять. Інтуїцію, ці всі, короче, штуки в мозгу, не знаю, фантазію.
Прикол
Дай верстак. Дай верстак. Тепер отуй ти. <laughs> Я його заберу. Все. Короче, буде в нас він на столі стояти. Я винувата, що воно непрактично. Ніс, ти йдеш? Нам треба йти перевірити, може, вони щось написали. Я надіюсь, цих два дня відіспалася вже. Кріс, нафіг, вставай. Ти жива? Кріс! Я думала, ти вже здохла, я злякалась, може. Я вже подумала, все ж таки можу. Вставай, пішли, дивитися, може, вони щось написали. Пішли. Погнали. Быстро. Так я біжу, бо я не виходила на вулицю вообще. Ні, тут по-іншому лежить. Це щоденник чи що це, воно по-іншому лежить, воно близько до води було. Дай, зажидай мені спершу. Тут появилися дні. чотири, п'ять, шість. Так, читань, день чотири. Вони знали про бункер. Все йде по плану. День п'ять. Вони відключили камери. День шість. Вони знали про нас. п'ятдесят сторінок появилось. Чуєш? Зараз я подожди, я до п'ятдесятої хочу пригортати. Я знаю, що ви це читаєте. Каріс і Аміна. Вам кінець. Подивись. Ну, получається так, але я ж камери не включала. Але, значить, а, подожди. Не то, що камера не включала. Вони сюди прийшли. Вони ж написали це.
Знов він. Це не можуть бути вони, це звичайна людина. Тако. Дивись, що в мене є. Пішли перевіримо наостанок ту штуку. І подожди, нам треба забрати їжу і піти. І я хочу це оставити тут а, штуку цю. Слухай, а там та рамка ще осталась. Подожди, чуєш? Там та рамка ще осталась? Рамка ота от. Біля моря. Так, я заберу свій телефон. Я взяла нам їсти. Так, бери. Давай зараз. Мені вже пофіг на мої ногті, мені на все пофіг. Все, остання земля осталась. Так. А зараз ніч, та все одно. Пішли. Нам треба. Да. Нам треба залізти наверх. Або десь там ще щось є. Бо я ж тільки знаю, що там є в- лава, а що іменно там є, я не знаю. Так. Але ж вони зараз, я дивилася ефір прямий на моєму каналі, і вони точно там є. Вони зараз не там. Не, ну, там щось є, чуєш, Кріс? О, тут компас. Я тебе чуть Амін не назвала. А ну дай мені.
Так. Це компас. Більшість всього, що показує на місце там, де. Ну, коротше, я знаю, як ним користуватися. Так, і друге, знаєш, що нам треба зробити? Положити ключ назад і лопату. Так, о, хто куди йде? Давайте. Кріс, чуєш? Іди. Я не знаю, мені скучно. Іди положи ключ, а я лопату. Я знаю, куди. н- А, я знаю, куди нам іти, тому я ще л- доставлю компас. Так як він лежав. Щоб вони взагалі нічого не запідозрили. Все має лежати на своїх місцях. Ну, крім хліба і. Я не знаю, хто це. Алло, Кріс? Я жду тебе, знаєш, де біля нашого. Біля тої штуки, і тут ще та людина з ламами. Тому давай швиденько, мені страшно самі тут. Я, я на березі там, де оцей от бункер. Добре. Все, жду. Кріс, коротше, на хліб поки. На хліб, поки він не розмок. І пливли. Сідай. Давай зараз запишемо відео на мій YouTube. Новий. Всім привіт. Ну, з вами я, м, Аміна та, як ви бачите, Кріс. Так, ви все правильно зрозуміли, ми тут. Але це не відео з минулого, це відео зарашнє. Ну, ми з Кріс зараз сидимо в цьому човні і будемо плисти додому. Так, ми знаємо куди. Ми на тому острові. І саме головне, що це не ми зараз у ручку. Ну, це я не знаю, хто це. Вони зламали наше життя, ми знайшли їхній щоденник і просто. Ти маєш його зараз з собою? Ти маєш їхній щоденник з собою, чи він там остався? Ну, м, викинь мені от його. О, відпливи.
Я його заберу. Я хочу вам прочитати це, це просто невыносимо. День перший. Сьогодні припливли якісь люди. День другий. Ми знали, що це Кріс Браун і Аміна Россі. День третій. Ми замінили їх назавжди. День чотири. Вони знали про бункер. Все, все йде по плану. День п'ятий. Вони відключили камери. День шостий. Вони знали про нас. Якщо пригортати на саму останню сторінку, тобто на п'ятдесяту, ну, я зараз спробую догортати. Вот, п'ятдесята. Я знаю, що ви це читаєте, Кріс і Аміна. Вам кінець. І нам не кінець, тому що ми пливемо вже додому. І наскільки я знала в інтернеті, якщо вони побачать справжню людину в очі, там, де її, по, по ідеї, не мало б бути, вони пропадуть назавжди. Тому ми зараз йдемо туди. Ну, стараємось пливсти. Тому Кріс сідає до мене в човен, і ми пливемо назад. Все. Я вислала це відео вже. Знаєш що, Кріс? Можливо, це міф і неправда, що якщо їх, якщо вони побачать нас в очі, то вони пропадуть, а наоборот стануть шаленими. Чи можливо це все правда? Як думаєш? Кріс? Що, пригаємо? Короче, я за любий двіж, так що. Ні, ну вроде живі, тільки нас повні ноги води. Да, да, дивись, тут вода стоїть. Тепер я диви, наскільки тут глибоко. Що? Я тебе зараз вийду. Все, ми пливемо додому. Ура!